Доброго дня, шановні підписники. І сьогодні я хочу вас познайомити ще з одним дуже цікавим інструментом для пошуку наукової літератури. І це наступний інструмент під назвою Elicit. Що він дає? Давайте подивимось. І так, перед нами відкрито вікно саме цього інструменту. Ми бачимо, що написано у нас у полі «Вивчіть наукову літературу», витягти дані з PDF файлів і список понять. Реєстрація на цю онлайн програму для пошуку літератури теж проводиться за допомогою вашої Google пошти gmail.com. Ви вводите адрес своєї пошти, вам приходить лист з активацією вашого профіля у цій програмі і розпочинаєте роботу. Але хочу зазначити одну річ, що ця програма не безкоштовна. Тобто вона може бути корисним помічником, але тимчасовим. При реєстрації вам надається 5000 кредитів, які ви можете використати при пошуку літератури на цікаву вам тематику. Отже, давайте подивимось, як вона працює. Наприклад, я хочу знайти за ключовим словом статті авторів по гірничому обладнанню. Мене ця тематика дуже цікавить, і я хочу з нею знайти. Отже, раджу вам теж користуватися цією програмою на англійській мові і всі запити проводити саме на англійській мові, тому що це потрібно для більш стабільної роботи цього онлайн-інструменту. І так, вставляємо Mining Equipment, розпочинаємо пошук. Як бачимо, здійснився пошук.
Так, ось вона нам знайшла. Вона знайшла нам потрібні статті. Ми їх переводимо. І що ми бачимо? Тобто, на жаль, у цій версії безкоштовній ми не можемо завантажити CSV та BibTeX форматі, тому що потрібно розширюватися до Plus версії. Нагадаю, що повна Plus версія стоїть 10 баксів в місяць. Отже, бачимо, що ми можемо подивитися та з'ясувати основні переваги роботи цього онлайн-інструменту. Тут у нас надані статті, бачимо назву автора, скільки у цієї статті цитат, в якому році саме була написана ця стаття і реферат та коротка анотація цієї статті. Бачимо, що, ну, наприклад, давайте виберемо вибір шахтного обладнання для родовища залізної руди Аджабанако, штат Когі, Нігерія, наприклад. Відкриваємо. Бачимо, що у нас показана назва статті, саме авторів, скільки вона має цитат, Semantic Scholar можна відкрити і копіювати DOI. Також програма показує, що тут у нас реферат. Цю статтю ми можемо скопіювати за допомогою DOI, є функція, і вставити в адресну строку браузера. І одразу нам відкриється журнал, де ця стаття розміщена, де ми можемо попрацювати з нею. Далі, наступне це у нас відкрити за допомогою пошукової бази даних на основі штучного інтелекту Semantic Scholar. Тобто натискаємо, і у нас відкривається ця база даних, де ми можемо також процитувати цю статтю за даними форматами, також скопіювати і, якщо вона нам підходить для нашої наукової роботи, додати до свого списку літератури.
Отже, що хочу сказати. Як тимчасовий інструмент для роботи студентів, аспірантів та майбутніх дослідників, я його раджу використовувати. Дуже цікавий, дуже корисний, але тимчасовий інструмент для роботи з науковими базами даних. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!